Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжан та мене звати Владислав. І це у нас продовження нашої рубрики на каналі під назвою «Життя фермера у Житомирській області». Друзі, це у нас село Красилівка і продовження нашого нумограю у такій іграшці, як Farming Simulator двадцять два. Ну що, друзі, сідаємо у наш Запорожець і зараз поїдемо до нашого наступного поля. Бо я ж говорив, що у нас є ще поле із травичкою, і треба було б ту травичку також і зібрати. Бо все ж ми плануємо в майбутньому займатися скотарством. <laughs> Чом би ні, доволі <laughs> хороший вид діяльності у фермерському господарстві, тому треба також і зайнятися коровами. Ну що, їдемо до нашого поля, друзі. Ще хотів вам подякувати за активність під першим епізодом. Ми набрали понад тисячу переглядів. Дивіться, який комбайн прикольний, все ж ми не єдині фермери, тому треба розвиватися. Так, ще дивіться, у нас цікаве місце. Напевно, нарешті поставили інтернет. Поставили інтернет, нарешті збудували вежу. Це або Київстар, або Водафон. Ну, не думаю, що це у нас лайв. Певно, такий інтернет провели до цього села. Круто, от усвідомлювати, що нарешті в села повертається те, що з міста. <laughs> Можна, заможно також і жити у селах. Це дуже круто, друзі. Можна навіть в місто не виїжджати і мешкати в селі. Так, розвертаємося сюди. Тут зовсім поруч у нас знаходиться поле. Ну і ще ми навіть набрали п'ятдесят вподобайок. Дякую, друзі, дякую, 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 ще раз дякую, що підтримуєте, дякую. Не збавляємо темп і продовжуємо далі. Так, ось тут наше поле і знаходиться. Так, а скільки у нас тут буде травиці? Чи буде багато травиці, чи не буде багато травиці? <laughs> Травички, точніше. У нас кажуть травиця. Чи, напевно, не тільки в нас кажуть травиця. Так, зараз тут розвернемося десь, станемо і потім будемо вирішувати, яку техніку ми підженемо до ось цього поля, щоб його підкосити. А це ще треба подумати, що ж ми будемо з вами робити. Давайте виходимо з нашого запорожця і подивимося нашу травичку. Ніби не величка, ніби не маленька. Так, а я орендуватиму ось косарочку. Чому я її орендуватиму? А тому що... А для чого мені купувати? Там такі ціни, ви бачите, які там ціни. Тому краще орендувати. Ми витратимо менше грошей. Хоча все одно в майбутньому ми її купимо, але поки що я до цього не готовий. І ще, крім косарочки ось тієї, ми ще придбаємо тюкувальню, яка зразу у нас і зібрала траву, зробила тюк. Потім тюк вона обмотує, ми зможемо отримати силос. Бо, як ви пам'ятаєте, коровам потрібен не тільки сіно солома, <laughs> але також і травиця.
яка потім перетворюється у силос. Ну і також їдять силос. Так, ну що, Фендт? Ні, я візьму від Мейсей Фергюсон, чом би ні. Візьмемо все ж таки Мейсея нашого. Так, і перейдемо ми от у нашого Урсуса. Зараз Урсусом підійдемо до крамниці, там потім причіпимо... Е, ні, я, напевно, тюкувальню не причіплюватиму. Я, напевно, що коситиму за допомогою цього тракторика. Добре, зараз доїдемо туди. Так, я вже ось тут. Зараз причіпимо косарочку. Так, у мене немає передка, на жаль. Нара-, наразі в цьому тракторі такої можливості у нас немає, щоб причепити. Воно, воно переважно ось для ось цього <laughs> підйомничка, але не для е, косарочки. На жаль, наперед не можна нічого такого причепити, крім от цього підіймача. Так, розвертаємося сюди. Сільгостехніка. Круто. Бачите, така прикольна українська мапа, <laughs> Красилівка, а ми ще не сильно розігралися на ній. <laughs> Все ж нам треба й думати у цій серії, чим ми займатимемося з вами в майбутньому. Так, ми вирішили, що ми займатимемося скотарством. Так. Але до цього ще треба і мати базу, щоб годувати якось. Дивіться, як навіть таке зробили в самій грі. Навіть ступні у нас відображаються, прикольно. Треба мати і дохід <laughs> початковий, щоб покривати це все. І, звісно, що, ну, їжа. Їжа, база, кормова база. Без кормової бази ми не зможемо прогодувати наших тварин. Так, давайте зараз розкладемо нашу косарочку. Ну і ще треба гроші. Я, напевно, візьму кредити, бо я бачу, які там ціни великі. Великі ціни на, <laughs> на ці всі будівлі і на інше остаткування. Величезні ціни, справді, але візьмемо кредит все ж. А ще я хочу зайнятися також і своїм господарством, це також треба зробити, бо така можливість у нас є. І у нас є навіть виробництво дошок і брусів, здається. Ну, можна також зайнятися, чому би і ні. Можливо, заробимо багато грошей з того. Ну і, звісно ж, також обладнання нам потрібно купувати. Так, давайте зараз тут розвернемося і потім ще пройдемо один прохід. Хоча, можливо, я зараз пройду трішечки і потім піджену нашого ха те зе. Ну, а до ха те зе ми з вами причіпимо нашу тюкувальню. Так, давайте зараз підійдемо назад, опустимо нашу косарочку, увімкнемо і поїхали. <laughs> Ніби так і вчишся, як це правильно треба роззадкувати, стати, щоб це все скосити. Трішки складновато, коли ти не все бачиш навколо <laughs> цього тракторика, навколо косарочки. Трішки складновато, друзі. Так, що, підганяємо тепер наш ха те зе до крамниці. І вже там ми з вами причіпимо тюкувальню. І потім з тюкувальнею ми відправимося до того нашого поля.
Дивіться, який у нас Х Т З славненький. Посилання на всі модифікації я лишаю в описі під цим роликом. До речі, я також лишаю посилання на огляд Х Т З. Там ми оглядали п'ять сучасних Х Т З. Ви зможете його також оглянути, який вам найбільше подобається. То і оберете тракторик для себе. А ми тим часом з вами вже тут, <laughs> ми біля крамниці. Зараз причіпимо, причіпимо нашу тюкувальню і попрямуємо до одного з наших полів. Подивимося, чи справді воно працює, бо, можливо, нам набрехали, можливо, нам підсунули щось непрацююче, <laughs> браковане. <laughs> Як у нас кажуть, браковані речі, браковані причіпчики. Але їхати, та недалеко їхати, скільки там їхати. Так, ну такий у нас Х Т З, така у нас тюкувальня, ну, справді прикольненька мапа з її пейзажами. Хоча на Житомирщині, якщо говорити про південну частину і центральну, там переважно вона ось така степова, лісостепова зона. <laughs> І на Черкащині так само, хоча на Черкащині більше переважає степ, але все ж всяке є. Так, ну що, підбираємо? О, бачимо, травичку підбирає, але кількість <laughs> тюків, я не знаю, чи я отримую силосних тюків велику кількість. Все ж дивіться, у нас, наприклад, є ось, ми тюкуємо, ми пройшли одну поділку, один рядочок, і ми не знаємо, скільки буде всього з одного рядка. Можливо, половина набереться. Ну, все ж бачу, не так і багато набралось у нас. Так, зробив скріншотик. І давайте пересядемо в наш Урсус. Перше скосимо, а потім ми вже почнемо це все тюкувати. Це ж треба все робити по порядочку, а потім вже <laughs> будемо ізбирати ті всі наші тюки. Скошуємо і поїхали, друзі. Поїхали тюкувати. <laughs> Ви ж цікавитеся тюкуванням, косінням трави. <laughs> Ні, можливо, з одного боку це трішки нудна справа, хоча більш, напевно, нудна це коли ми, наприклад, щось культивуємо, бо, наприклад, оремо щось. А це вже справді трішки нудновато, коли ми косимо, це вже трішки перспективніша робота. <laughs> Бо з цього можна немалі гроші отримати, особливо з силосних тюків. Так, під'їжджаємо от сюди і будемо з вами працювати, обкошувати це поле. Ну і, звісно, як ви обожнюєте, з вирізочком під музикою. Ну що ж, поїхали!
Ну що, друзі, закінчуємо. Закінчуємо скошувати цю траву. Ну, я не говоритиму про кількість тюків, які ми потім отримуємо з цього, але ніби й немала кількість трави, ніби й невелика. Але через кілька місяців ми також зможемо її скосити. Напевно, що в листопаді точно. Ну, в грудні вже у нас піде сніг, тому напевно, що в перспективі ми його скосимо або в жовтні, або в листопаді. І плюс буде у нас ще село Снітюки. <laughs> Вигода є, вигода є, друзі. Так, давайте станемо тут. Все ж нам косарка поки що не потрібна, бо тому що ми все скосили. І зараз перейдемо до нашого харків'янина. Зараз сядемо в ха де зе і будемо це все тюкувати. Так, запускаємо. Запускаємо нашу тюкувальню. Так, опускаємо, все запустили. І все. Тепер у нас підбирає тюкувальня <laughs> нашу травицю. І зараз ми... Давайте розвернемося. Хм, тепер цікаво, ми, ми маємо половину. А, напевно, за два проходи ось цих. Ми отримуємо за два ряди. Ми отримуємо один тюк. Ну, приблизно, можливо, до шести ми точно повинні отримати тюків. Можливо, менше, можливо, більше. Побачимо, друзі. Можливо, п'ять-шість. п'ять-шість, ну не чотири. Трави ж немало. Ви, ви подивіться, скільки тут валків. Повинно щось бути з цього. <laughs> Не повинно бути мало тюків, повинно бути багатенько. Нам потрібно якось прогодувати корів. Ми їх поки не маємо, поки навіть немає місця, де їх потрібно <laughs> тримати, але ми ще до цього доберемося з вами. Поки що це у нас ніби як вступ. Все. Один тюк готовий. Ого, два ряди і один тюк. Ну добре, давайте обмотуємо його <laughs> плівкою. Зараз опустимо і потім будемо продовжувати з вами знову тюкувати. <laughs> Продовжувати нашу роботу. Ну і знову ж, із вирізочками під музику, як ви обожнюєте. Поїхали.
От обходжу я, обходжу це все поле. А не вистачає на шостий тюк, ви що? Як таке можливо? <laughs> Ну, зараз вистачить. Думав, що валків справді вистачить для шести тюків. Ні, не вистачило. Треба ще десь брати <laughs> травицю. Так, ось тут давайте скосимо. Так, запускаємо нашу косарочку, опускаємо і тут ще підкосимо. У нас така можливість є, тому підкосимо. Потім вона пізніше у нас і виросте. Так, підкошуємо, підкошуємо. Все, готово, підіймаємо і зараз ще затюкуємо, щоб у нас вийшло рівно шість тюків. Так, зараз станемо там біля тієї хати. <laughs> Біля тієї хати станемо і потім, потім, потім пересядемо до Х Т З. От бачите, вісімдесят з чимось відсотків ми з вами маємо. Так, ми маємо немало, ви скажете. Але потрібна повна кількість, щоб у нас вийшов ще один тюк. Тому запускаємо цю машину і зараз доберемо ще трішки травиці, і у нас буде ще один тюк. Все готово. Все, ми тепер виконали, виконали з вами ще одне завдання у цій серії. Скосити, ну і також перетюкувати. Ми це з вами вміло виконали все. Давайте зараз опустимо це також, <laughs> оцей тюк. І потім, то можна вже здавати і косарку, і тюкувальню. Вони, вони нам не потрібні, а платити зайві гроші я не хочу. Я, я не маю зайвих грошей, <laughs> ви самі розумієте, хоча у нас дев'яносто дві тисячі, але нам ще треба дещо орендувати. Нам ще треба дещо орендувати. То не малі гроші, насправді, кілька тисяч. Але все одно кожну годину списується. Списується е, у нас з балансу кілька тисяч. Так. Ось у нас тюки, шість штук, дивіться, ферментація поки що проходить. Ну, наступного місяця ми зможемо їх вже і використовувати. <laughs> Корови будуть їсти цей силос. Так, ну а зараз ми оберемо якийсь причіпчик, треба ще якось його зібрати. А оберу, ну, у нас є два варіанти. Або ось цей от, такий довгий, зараз я вам його покажу. Ось цей, але він у нас без бортів. Але ми хочемо, щоб у нас, ну, борти, давайте скажемо, з парканчиком, з парканчиком. Він без парканчика. А у нас є ось такий, він у нас з парканчиком, з цими бортами. Ми зможемо його взяти з парканчиком, і це буде оптимальний варіант. Бо тому що, ну, ну от той без бортів, без парканчиків, він якось не виглядає так стильно. <laughs> А нам треба он той, він більш так, так гарніше виглядає. Хоча ціна, ну, немала того й того, але все одно тисячу ми з вами витрачаємо. Але нам потрібно лише його зібрати і все довести до місця, де ми його вивантажимо, і все, і здати його. Нам лише треба перевезти чимось, а там, а там А там нам вже більше він не потрібен. Так, причіплюємо. Я думаю, він буде якийсь меншим. Буде меншим, а він виявляється, дивіться, який великий. <laughs> Тут можна навіть людей перевозити по селі. Не ходить маршрутка, а ми от ходимо. <laughs> Постають люди та й будемо. Або дітвору будемо возити. Чому ти не їхав? Диви, став оце як вкопаний. Отже ж. Понаїжджають тут. А мені потім думай. А мені потім хвилюйся. Навіть будують воно там щось. Заїжджають люди в села, життя у селах тільки повертається в Україні, тільки повертається. І це круто, що люди повертаються в села, будують своє нове житло в селах. Бо справді села розбудовуються останнім часом. Все більше набуває популярності життя в селах. Ну, місто, що ти, ти місто. <laughs> Все ж до села ближче, ніж до міста. Так, хоча й живучи в Києві, трішки не... Хочеться, хочеться справді повернутися <laughs> у своє село. Так, під'їжджаємо до ось цих тюків. У нас їх всього шість штучок. Але не забуваємо, що це не всі тюки, які у нас є. У нас ще є тюки із соломи. А для чого нам солома? Правильно, а чим ми будемо робити підстилку? А також потрібно сило з соломою змішувати. Ну, повинно вистачити, повинно вистачити. На, на, у нас там сім тюків. Це, це немало. <laughs> Це більше, ніж оцих тюків. Так, давайте ось так поставимо. О, гарнесенько, щоб було. <laughs> Я ніби себе уявляю Іваном Силою. Хтось чув про Івана Силу? Напевно, мало хто чув. Гляньте фільм, навіть в ютубчику є. Рекомендую справді переглянути фільм Іван Сила. Дуже цікавий, справді. Про силача із Закарпаття. Справді дуже прикольний фільм, раджу вам його глянути. Так, і от ще останній тюк, шостий, і будемо з вами їхати до іншого нашого поля. Ми там з вами збирали пшеницю, але якщо ми там зібрали з вами пшеницю, то треба його і також і закультивувати, щоб серія не була вже такою коротесенькою. Ви ж не любите короткі серії, я знаю вас. <laughs> Просите, чому там не на півгодини, чому не на годину? Ну, ну, напевно, краще, щоб було ось такі на двадцять хвилин, а не на півгодини. Ні, на півгодини також прикольно. <laughs> Відео не закінчується, але все ж. Що тут можна показати в цій грі? Я і так багато вирізаю в цих епізодах. Так, вирізаю, вам показую найцікавіші моменти. Ну, а ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте мій канал, ну і ось цей проєкт <laughs> на цьому каналі. Ну, а цих проєктів може бути ще більше, якщо ви будете підтримувати. Так, ну що, повертаємо от сюди, в цей бік. Так, я не буду їхати прямо до свого будинку. У нас тут, якщо ви не забули, якщо ви бачите попередній епізод, у нас було поле, а поле у нас також було біля дороги. Я також говорив, що ми могли б цим шляхом проїхати, але нам було ближче розвернутися біля церкви.
До речі, садок, оцей садок, біля якого ми зараз будемо проїжджати, це у нас вишневий сад. Чи, чи, чи черешневий. Ну, побачимо потім, ми його обов'язково придбаємо, але поки що нам потрібно багато гною. Дуже багато гною. Без гною ніяк. <laughs> Ми гній ніде з вами не купимо, друзі, тому треба його якось та й знайти. Це ж я бачив, що гній потрібен все ж таки для, для цих, для, для цих садів, але, можливо, я помиляюся, його не потрібно. Ну, побачимо. Все одно корів треба заводити, а там потім і розберемося, чи потрібен нам гній. Ну, там добрива точно потрібні, там воду також потрібно заливати. Насіння не потрібно, насіння потрібно для теплиць. Ми теплиці також з вами придбаємо. <laughs> Чом би і ні, теплиці нам також потрібні. Нам треба розвивати всю промисловість на цій мапі. Це буде, напевно, дуже складно, але це поки що наша мета все ж. Мапа у нас суто про промисловість, тому треба спробувати. Я вперше граю на ось таких мапах, де у нас дуже багато промисловості. Я не сильно розуміюся в цьому. Але цікаво, справді, друзі. Справді, от навіть потрапити сюди, в це місце, <laughs> де ми можемо придбати тварин. До речі, унікальність мапи в тому, що тут різноманітні тварини, як от коні. Так, далі у нас е, скот. Е, потім у нас от кури, різна птиця. Шкода, що гусей і індиків немає. Бачимо, бики у нас тут, корови. Свині, дивіться, також у нас, напевно, в'єтнамські, тут також є маленькі свинки. Ну і барани різні, вівці. Також можна було б і придбати. Але поки що у мене в пріоритеті е, купити корівник, а потім вже <laughs> побачимо, як ми зможемо розвинутися. Але якщо ми говоримо про корівник, то дивіться, у нас є ось такий корівник. Він дешевий, він великий, і він потребує багато, <laughs> багато ресурсів. Не тільки грошових, але й територіальних. Дивіться, навіть якщо я піду до свого поля, то, на жаль, воно навіть на моєму полі не вмістить. Дивіться, яких воно великих масштабів. Тому все, що можемо зробити, це поїхати <laughs> до ліса, до лісу, зрубати багато дерев, ну і там вже побудувати ось, ось цей корівник. Це поки що найоптимальніший варіант, який у нас є. Тому, друзі, так, все ж треба нам займатися лісовим господарством. Без цього ніяк. Ми ніде цей корівник не побудуємо. На жаль, на цій мапі я не знайшов корівника. Тому будемо використовувати наш ліс. Ну, займемося також лісовим господарством, потім побудуємо з вами корівник. Ще я хотів би спробувати попрацювати на якогось дядька, бо це ж розумієте, набирати кредити це одне, а гасити кредити це зовсім інше. Так, ми будемо з вами брати величезні кредити. Так, ми будемо влазити вами, з вами в борги. Але це все заради вас і заради цікавої серії. <laughs> Треба ж кожну промисловість окремо розібрати. І вам буде цікаво, і мені також буде цікаво грати на цій мапі. Ну що, починаємо нашу культивацію. <laughs> І зараз перекультивуємо це все, і поле буде готове для добрив. Треба потім глянути, що треба використовувати для того, щоб... Ну, що потребує наше поле поки що в даний період часу. Ну що, давайте, друзі, працювати з вами з музичкою і також вирізочками. Ну що ж, поїхали! Ну, я не переставатиму вихваляти цей культиватор. Він, по-перше, дешевий, він, по-друге, польський. <laughs> Ми з вами його часто використовували на кошмаку. Якщо ви не бачили проходження на мапі Кошмак, то гляньте обов'язково, там тридцять, тридцять цікавих серій. Повний нумограй. Ми там що тільки не робили на тому кошмаку. Там у нас було й виробництво, там ми і поринали в атмосферу українського села в Черкаській області. Дуже атмосферний нумограй у нас вийшов. Ну, ось така у нас навіть земелька, прикольно, навіть таке зробили, колись такого не було. Так, тепер ми роздумуємо, як правильно вчинити, що треба зробити. Ось дивіться, у нас є ось такий великий ліс. Нам потрібно придбати хоча б одну ділянку біля нього. Не певно, чи вона близько біля нього, там, де ми не можемо купити, але все ж. Ми повинні купити якусь ділянку на цій мапі, пов'язану з лісом. Ось дивіться, у нас є п'ятдесят третя ділянка і п'ять... Ні, почекайте, п'ятдесят третя і п'ятдесят восьма. Ось, ми повинні купити щось з двох. Можливо, придбаємо дві ділянки, а можливо, придбаємо одну. І на цій з двох ділянок у нас розміститься наш корівник. Ось такі у мене поки що плани. Розвиток лісового господарства. Але ми от їдемо на нашому... Ні, чомусь хтось вважає, що це Жигуль. Ні, це не Жигуль. Це Запорожець, наш український Запорожець. Чому ви думаєте, що це Жигуль? Це ж Запорожець. Не знати, що це Запорожець, це вже смішно. Але ми з вами будемо закінчувати цю серію. Надіюсь, вона вам сподобалася. Ну, я впевнений в цьому, що сподобалося. Ну, я буду вам дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися дану серію у селі Красилівка. Не забувайте про вподобайки, також підписуйтесь на канал, друзі, вам не складно, а мені приємно. Також підтримуйте наші Збройні Сили України.
Вам не складно, а Збройним силам України приємно, ви наближаєте нашу перемогу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!